Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо кіш порційний на пісочному тісті. Нам знадобиться розтерте борошно із маслом, із соллю, содою або розпушувачем. Його зазвичай, ви знаєте, я розвожу сметаною, або яйцем, або жовтком. Сьогодні зроблю із молочком і скажу вам тоді, чи годиться такий рецепт. Швидко замішуємо тісто, тому що пісочне тісто не любить, щоб було тепло, щоб довго з ним вазюкались. Воно тоді стає тверде, масло починає текти. В общем, робимо це все швидко. Тепер оце наше м'якесеньке тістечко прямо пальчиками розпластуємо по формочці. Я люблю якнайчастіше глиняні форми використовувати. Обов'язково звертаємо увагу на бортики височенькі, тому що в нас буде чимало соковитої начинки. Подрібнюємо будь-яке м'ясо, будь-яке колбаска, бекончик, відварена курочка, будь-що. Потім овочі, всякі цибульки, селери, потім помідорки. Помідорка тут не обов'язково, може бути шпінат, а може бути просто заморожений мікс, там де це зелений горошок, морковочка, капусточки різні. А тепер готуємо нашу рідку частину. Нам потрібні яйця, сіль, вершки, молоко або сметана, або майонез, тертий сир або плавлений, що є, так сказати, в холодильничку, та й кладемо. Я додаю сьогодні сметанку нормальної хорошої жирності, молочко, можна додати ложку крахмалу, якщо ви сумніваєтесь, але яйця загустять це все. І ще буде пектися, щоб начинка така, знаєте, в кінці була не засушена, а трошечки ворушилася, як в чизкейк Сан-Себастьян. Духовку вже включаємо, бо нам треба в розігріту ставити формочки. Доволі рідка маса виходить, друзі. Тепер у нас два варіанти. Або ми це все перемішуємо, або сухі начинки розкладаємо по формочкам і заливаємо зверху юшечку. Чого так не можна робити? Тому що, наприклад, хтось не їсть м'ясо, хтось хоче там з рибою чи з шпінатом. І тоді у вас одне тісто, одна заправка, а начинки різні можуть бути. А може й вам набридне пару днів наперед їсти одне й те саме. Розумієте, щоб було таке розмаїття смаків. Друзі, якщо ви великий любитель спецій, то, звичайно, що будь-які спеції сюди підходять. Я клала мускатний горіх, чорний перець і сушений часник. Також, якщо ви великий любитель сиру, то в кінці ще можна і зверху так затерти в кінці приготування, щоб була сирна шапочка, сирна корочка у вас. Зустрічаємось, друзі, через півгодини, а точніше для вас час пролетить непомітно. Духовка на двісті. Друзі, займемо нашу змушену паузу чимось корисним. Приготуємо салатик, та так можна буде і підвечеряти. Нам потрібен мікс салатів. Я заливаю холодною водою на півгодини, потім промиваю, ще раз складаю в спеціальний такий приборчик, який викручує мені всю вологу різну, якась там чи каплі водички, пісочку і так далі. І в мене виходить чиста, хороша зелень свіжа. Ну, як свіжа? Наскільки це можливо, коли в тебе немає городу і доводиться купувати цю зелень в пакетиках, і вона там якась пом'ята, а це, чуєте, аж хрустить і вирівнялось все листячко, її багато, вона соковита і апетитна. Та й от беремо цю мою реанімовану зелень і руками прям перетовчемо, ну не перетовчемо, а так легенько обгорнемо спеціальним соусом, до якого йде чайна ложечка соку лимона або апельсина, або грейпфрута, оливкова олія, чайна ложка і соєвий соус. Все перемішуємо вінчиком і переталапуємо з зеленню. І таким чином ми отримали основу для нашого майбутнього салату, на якому зверху будь-що, що ви забажаєте. Там шиночка якась, пармезанчик, хурма, горішки. Все, що ви любите. У нас класика – зелень, помідори, моцарела. Друзі, якщо ви більш досвідчений кулінарний блогер або просто вмієте правильно знімати, то я буду дуже рада вашим зауваженням. Я не сприймаю це як критику, я сприймаю це як заходи для покращення е, мого каналу. Для того, щоб відео були більш доступними, більш зрозумілими і можна було легко відтворити рецепт на своїй кухні.
Та й от, друзі, результат наших старань, готові наші кішики. Залівка була дуже-дуже влажною, повністю вона пропеклася, ось вони аж порепали, отлично держать форму. Ще хотіла нагадати вам, що дуже смачно із смаженими шампіньйонами королівськими. Такий кіш. Ну, отже, готуйте і смакуйте.